На даний момент ми маємо парадокс.
Ми не обговорюємо це. Ми не обговорюємо.
Розрахунки без підтверджених документів обґрунтування надали тільки два перевізника. Громада не бачить прозорості формування тарифу все одно на перевезення. І тому у людей виникає сумнів, розумієте як?
Угу.
Трагедії тут, звісно, немає, але влада повинна коректно викласти свою позицію, знайти компромісне рішення. Бо неодноразово скаржились пасажири і вам так само на незадовільний стан і транспортних засобів, хамство водіїв, недотримання графіка. Комфорт лишається таким, який є, а тарифи ми підвищуємо. Того таке питання. Ну і я би просто хотіла сказати так, що це дуже добре все, Руслан Богданович. Ніхто з вами не прийшов сваритися, як ви це все виставили. Ну, попрошу без реплік, так як ви все ж таки державний службовець.
Я щось сказала?
По виразу лиця.
А мені вже навіть.
Того сказали, в мене слух непоганий.
А про колгосп докажемо.
Ну, тепер я би хотіла просто звернути увагу на те, що все ж таки, от, як то кажуть, засоби масової інформації пишуть. Я розумію, що це неправильно, але от пишуть люди, що питання до міської влади, як міська рада фіксує порушення умов договору на міські перевезення, які санкції застосовуються до перевізника, який не виконав рейс або порушив умови договору, які міри прийняті до перевізника «Калуш-Транс» за зриви рейсів 30 січня 2017 року та оприлюднення директором «Калуш-Транс», як то кажуть, використання стороннього транспорту. Це все я вам зачитала з договорів, а там воно нічого не виконується.